Міжнародні санкції уперше почали застосовувати у середині минулого століття. Багато країн, особливо арабського світу, зазнало обмежень. Є кілька видів санкцій. По-перше, економічні – це часткове або повне ембарго на торгівлю. Фінансові – це блокування іноземних активів держави. І візові – скасовуються візи і забороняється виїзд за кордон. Існують також культурні санкції, які передбачають заборону на участь держави у міжнародних спортивних змаганнях та припинення з такою країною наукової та технічної співпраці. Ну і, звісно, процесуальні санкції, тобто фактично це міжнародна ізоляція. Наталя Набокова досліджувала ті покарання. Наталю, то що тобі вдалося цікавого відшукати?
Руслане, насправді найпоширеніший вид міжнародних санкцій – це суто історично так склалося, заборона на закордонні поїздки, заморожування фінансових активів владних осіб, а також торгівельна блокада країни. У дві тисячі одинадцятому саме такий пакет санкцій застосували до Лівії. Керівництво Джамагірії замість переговорів з опозицією кинуло на неї війська. Тоді були заблоковані економічні ресурси п'яти організацій, а двадцяти семи особам з оточення лівійського лідера Муаммара Каддафі заборонили в'їзд на територію Є С. Як наслідок, активна фаза бойових дій припинилась, а сам Каддафі був убитий повстанцями. В тому ж році Є С застосував санкції проти Сирії. Офіційна причина – масова загибель мирного населення через громадянську війну. Було запроваджено ембарго на закупівлю сирійської нафти, заморожені активи та візи ста сімдесяти дев'яти осіб, наближених до президента Асада. Більше півсотні компаній втратили міжнародні контракти. Іран покарали за нібито спробу отримати атомну бомбу. Євросоюз скоротив торгівлю із країною, заблокував доступ до сучасних технологій та перевіряв усі фінансові операції офіційного Тегерану. В результаті Іран таки згорнув власну ядерну програму. Через переслідування опозиції і утиски свобод санкцій зазнала Білорусь. У дві тисячі одинадцятому Є С заборонив в'їзд і заморозив активи президента Лукашенко. Обмеження торкнули ще двох сотень наближених до керівника держави осіб. Три десятки білоруських компаній втратили європейський бізнес. До чорного списку потрапили судді, прокурори та правоохоронці, яких у Євросоюзі вважають причетними до вибіркового судочинства та застосування тортур. У жовтні дві тисячі тринадцятого дію санкцій Євросоюз подовжив для Мінську ще на рік. Ось така історія, Руслане.
Дякую, колего. Наталя Набокова про санкції.